Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Одинадцятий номер Буковський Ігор. Головний тренер команди Краснопьоров Олег. Тренер одинадцятий номер Буковський Ігор. Головний тренер команди Краснопьоров Олег. Тренер.
Слава, слава! Слава, слава! Слава, середину останься! Один, иди в него! Кирилл, на свое, Кирилл! Кирилл, на свое, Кирилл! Макс, внимательно! Перестраивайтесь! Макс, внимательно! Перестраивайтесь! Макс, внимательно! Перестраивайтесь!
Где, кепку, дайте ему кепку! Где кепка?
Он там, нет, между сторонами.
Гол, быстрее!
Кирилл, лево! Смотри!
Кирилл, Кирилл, Кирилл,
Не вбегай, Володя!
Есть!
Не вбегай, Володя!
Есть! Снова, снова!
Коля,
Давай! Есть! Давай! Есть!
Давай! Есть!
Здорово, Егор, здорово. Димка под тобой. Хорош, Дим, хорош!
Есть!
Віталій Ментей, капітан команди. У центрі поля номер десятий В'ячеслав Койдан, Кирило Кривобороденко номер дев'ятий і сьомий Дмитро Мироненко. Давайте після цієї атаки удар по воротах від Дмитра. П'ятий номер Чернігова направо. Койдан. Може пробити Койдан і пробиває, і удар дуже борство. Що властиво власним матчам української першої ліги. Биковський. Сираш перед ним. Биковський е, на Мельниченка. Той переводить м'яч праворуч. Михайленко. Опускає м'яч, подача до штрафного майданчика. Биковський набігає, пробиває! Ходить свій момент. один один. Ігор Шуховцев, Олег Краснопьоров. Тут вистачає титулованих відомих персон. Ми говоримо про сценарій. А давайте повтор все ж таки цього моменту побачимо. Михайленко готує подачу. Проходить подача і е, ми знову говоримо про заміни.
На сімдесят третій хвилині матчу ворота команди Чернігів забив номер одинадцять Биковський.
Так, друзі. Мельниченко. Він перед асист у цій атаці робить. Ми говоримо про Микиту. Матч завершено. Маріуполь, Чернігів, ШВСМ. Все завершується у першому таймі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.